В цьому ролику хочу поговорити про крипту і про інвестиції. Якщо вбити в Ютубі там найкращі способи інвестувати тисячу, 10 тисяч, 100 тисяч доларів, то завжди в топі буде крипта. У всьому медіапросторі це прям позиціонується як один з найкращих способів інвестувати перший зароблений важкою роботою, важкою працею капітал. Але при цьому, якщо подивитися на людей, які вже заробили великі кошти, тобто знаходяться там, куди всі хочуть прийти, то, як правило, вони це зробили не на інвестування в криптовалюту, і навіть знаходячись вже на такому рівні, вони все рівно не інвестують в криптовалюту. Той 1%, який заробив ці кошти на криптовалюті, то вони заробили це не на тому, що купували токени, там, не знаю, спекулювали на біржах, на волатильності. Вони є інфлюенсерами, блогерами, там, власниками криптопроєктів. Є статистика офіційна, що тільки 12%, це статистика Goldman Sachs, 12% family офісів інвестують в крипту, і їх портфель менше 1%. Так, чисто там, не знаю, погратися, поекспериментувати. Мене завжди бентежила думка, а чому тоді всі так несуть кошти в цей ринок? І я також мав дуже негативний досвід, яким хочу поділитися. Але ціль цього ролика – це поділитися моїми власними спостереженнями. Адже я працюю багато з інвесторами, працюю в інвестиційній, по суті, сфері, це девелопмент житлової нерухомості. І я виріс в достатньо традиційній сім'ї, де супертрадиційним методом був зароблений капітал. Це будівництво та девелопмент житлової нерухомості. Відповідно, бачив дуже багато кейсів наших партнерів, там, мого батька, моїх товаришів зараз, які сильно старше, кратно успішніше, і то, як вони створили капітал. Відповідно, хочу поділитися просто цими спостереженнями, нікого не хочу вчити, я нічого тут не продаю, немає ніяких курсів. Я, знову ж таки, працюю не в ніші там контенту, а в супер такій нудній. Я є комерційним директором групи компанії DIM. В цьому ролику я поділюся своїм досвідом, негативним досвідом, як я дуже невдало проінвестував 100 тисяч доларів, причому не своїх коштів, погляди мого оточення на крипту, тих людей, які достатньо успішні, і чому вони не інвестують в цей інструмент, і куди вони інвестують. Ну і, відповідно, також в кінці поділюся тим, куди я інвестую. Отже, хочу почати з мого власного досвіду. Відповідно, коли почалася війна, я пам'ятаю, як ми зустрілися з батьком, він підкинув ідею, що в нього є знайомий, який там займається криптою, на цьому заробляє. Я такий, начебто, молодий, мені тоді було років 17 років. Давай спробуємо. І, значить, давай. Я там, відповідно, не спав ночами, дивився різні ролики про IDO, ICO, NFT. Півроку ця вся історія була, і за півроку там я його коштів втратив там більше, ніж його там власних 100 тисяч доларів. От моїх там, напевно, пару тисяч було. Це такий досить соромливий досвід, яким я так публічно не сильно ділився, але я після цього зробив декілька цікавих висновків. По-перше, Цікаво, як сильно, я зрозумів, як сильно, чому крипта так затягує, бо є FOMO, ти бачиш, що ростуть криптовалюти, хочеш ти зайти, причому, коли воно починає рости, в тебе включає жадність, і ти не хочеш це продавати. Це, якби, знаєте, крипта є як дзеркалом всіх негативних вад щодо ставлення до грошей. Якщо є жадність, то вона буде її тільки усилювати. Якщо є боязнь втратити, вона буде її підсилювати. Як <laughs> жінки у відносинах підсилюють всі негативні вади чоловіка, отут так само. Ключове, що я для себе зрозумів, не можна інвестувати туди, де, по-перше, в тебе немає контролю над тим, куди ти інвестуєш. По-друге, в тебе немає якоїсь інсайдерської інформації, ти просто біжиш туди, де там якийсь чувак записав ролик, якийсь блогер. Відповідно, туди просто біжить весь натовп. Ну і третє, де обіцяна дохідність там 100% річних плюс, без ніякої важкої роботи, там доступна для чеків навіть від $100. В якийсь момент я задумався, а хто дійсно заробив на мені? Бо якби є фізика, є закон термодинаміки, якби збереження енергії, гроші – це енергія. Відповідно, якщо я втратив, то вони ж якби не зникли. І хтось заробив. І якраз заробили власники криптопроєктів, заробили біржі, заробили різні блогери, інфлюенсери, всі, хто займаються просуванням цієї історії. Хто втратили? Втратили якраз ті звичайні люди, як я, які просто інвестували і хотіли заробити. Це така, знаєте, як гра з нульовою сумою, де є певна сума, і вона просто перетікає від слабких рук до сильних рук. Забігаючи наперед, чи можна заробити на крипті, 100% можна, бо ми бачимо ці кейси. Але ж знову-таки це люди, які заробили не інвестуючи в криптовалюту, по суті, а інвестуючи в інфраструктуру, в проекти, в біржі. Тобто вони, по суті, є професійними гравцями на цьому ринку. Їх рівень інформації, доступності до інформації, їх рівень свідомості, він навіть поруч не стоїть з людиною, яка там навіть 1000 відосів на Ютубі передивилася. Бо дійсно, от мене з найближчих знайомих є кейси, хто заробив на крипті. Наприклад, там Стефан Чернявський, такий відомий блогер в цій сфері, мій дуже гарний товариш. Він також заробив на крипті, але не інвестуючи, а по суті на тому, що перше, в нього є бізнес, який займається обміном крипти, тобто своя обмінка. І друге, в нього дуже крутий network, він має доступ там до топових інфлів, топових проєктів, він сам іноді в них заходить коштами, він має доступ до супер закритої інсайдерської інформації, він є в цьому клубі. І на цьому він заробляє. Друге таке спостереження: дуже складно формувати капітал і його прогнозовано збільшувати в ніші, де, по-перше, є ризик абсолютно все втратити, і, по-друге, де немає прогнозованої дохідності і не працює складний відсоток. Відносно ризику все втратити, у мене є також там товариш, достатньо відомий підприємець в сфері такий new money українських бізнесменів. У нього така одна з найбільших сіток телеграм-каналів. Відповідно, він ділився історією, як втратив холодний гаманець, сід-фразу, замітки яких не було, він не записав там на бумажці, і, відповідно, ця бумажка була там десь у мами чи у бабусі вдома, вона її викинула, і там мінус 300 чи 400 тисяч доларів, які там, звичайно, зароблялися достатньо непросто. І ти довгостроково такий актив, який може просто зникнути ось так, Мені здається, не найкраща ідея, і де немає можливості його відновити. Та, як кажуть, крипті not your keys, not your crypto. Друга історія про прогнозовану дохідність. Немає цього складного відсотку в крипті. Казав Ейнштейн, що складний відсоток – це восьме диво світу. Маючи, наприклад, не знаю, невелику дохідність, умовно 10% річних, за певний час дивіденди починають зростати просто експоненційно. Якщо відкладати $1000 в місяць, кожен місяць, і відповідно покласти ці кошти, щоб вони одразу там на якийсь банківський рахунок, умовно, який постійно їх примножує під 10% річних, то через 7 років вже накопиться 120 тисяч доларів. І, відповідно, щомісячні дивіденди з цих інвестицій будуть сягати тих же тисяч доларів, які до цього ми вкладали власним заробленим часом та власними зусиллями. На 15 рік щомісячні дивіденди будуть 3,5 тисячі доларів, а на 20 рік 6300 доларів. По суті, за 20 років будь-яка людина при правильному підході до інвестування може побудувати пасивний дохід, який буде більше, ніж, напевно, дохід у 95-99% людей в Україні. І отримати його абсолютно пасивно, маючи активи, які завтра не знеціняться. І, звичайно, з криптою таке неможливо, бо вона може або вирости одразу в X10, або може там знову впасти, значить мінус 50%. І так постійно буде рости, стрибати, не буде давати якогось прогнозованого cash flow. І знову таки всі свої життєві накопичення можна втратити ось так, просто через людський фактор. Десь неправильно ввести пароль на якомусь сайті, там хакер це взламали і все, крипти немає. Або там якась біржа скаманулася, як постійно вони там... Я раніше, коли дивився за новинами, постійно там була якась біржа або якийсь протокол в DeFi, там зламали хакери, люди втратили кошти, комісія з цінних паперів в США там якусь засудила біржу. Ну, коротше, постійно каламбур трапляється. Що, звичайно, для людини, яка відкладала все життя кошти, не є окей. У моєму оточенні, ну, напевно, багато хто, більшість використовує Tether для щоденних оплат, але, знову-таки, це там, ну, максимум 10-15% всіх коштів. А якщо ми кажемо про зберігання коштів такої прям крипти, там, не знаю, ефір і якихось таких монет, то, напевно, це відсотків, це, напевно, 5 з усіх, кого я знаю. І вони зберігають там відсотків 5 <laughs> своїх коштів. Статистично, мало хто з людей, хто дійсно дійшов в точку Б, куди всі хочуть дійти, з того, що я бачив, інвестують в крипту. Тепер з точки зору аргументації. Бо спілкувався багато з ким, і є певні цікаві аргументи. По-перше, крипта надає cash flow. Тобто, якщо ми візьмемо нерухомість, квартиру можна здати в оренду, там живуть люди, ви отримуєте щомісячні платежі. Якщо це комерція, ви також і здаєте в оренду, туди заїжджає бізнес, він вам платить або орендну ставку, або відсоток з оберту, з доходу. Якщо це земельна ділянка, то її можна або здати в оренду, або, як більш розумно і дохідно, здати її девелоперу під девелопмент, і відповідно девелопер за це віддасть від 8 до там 15% з всіх квадратних метрів, які він побудував, або там це виплатить кешем. Це так досить прибутково, можу сказати, навіть такий стан, в якому зараз знаходиться ринок нерухомості. В нашій компанії більшість земельних ділянок – це партнерські, тобто ми там виплачуємо відсоток метрів лендлорду, тобто ми їх не купували. І якщо ми ж скажемо про крипту, то вона не дає такого cash flow. Це просто актив, в якому єдиний спосіб заробити – це почекати, поки він виросте. Да, там є якісь окремі проекти, де є там фармінг, стейкінг, але це все ілюзія створення цінності. І це, по суті, якби цінність раді цінності, тобто ви, умовно, там заморожуєте свою крипту, щоб іншим дати можливість обмінювати цю крипту. Ну, це не якби цінність заради цінності, бо в житлі ви живете, в бізнес він десь повинен працювати, він дійсно там працює, йому це якби, ну, не знаю, або склад, там зберігається купа матеріалів десь. А у випадку криптовалюти, з точки зору навіть якоїсь оплати, це максимально незручно. Тезер – так, але не для щоденних оплат. Да, бо треба там перевіряти, значить, багато разів гаманець, чи точно прийшли кошти куди треба, чи точно крипту, яку ти отримав, вона там не сіра, не мічена. Ну, коротше, з цим купа питань. А bitcoin і такими, не знаю, відомими криптою ніхто не розраховується там в кафе чи там не купує автомобілі за них. Ну, може, є якісь такі історії, але це, знову-таки, там, я не знаю, 0,01%. Другий цікавий аргумент – це захист. Забезпечені люди не інвестують туди, що не можна потім відсудити. Знову-таки, якщо ти втратив криптовалюту, там, відправив не тому, кому треба, або вкрали її в тебе, то її отримати назад, ну, майже неможливо. На відміну від нерухомості, на відміну від, там, не знаю, цінних паперів, на відміну від просто коштів, які в тебе на банківському рахунку, якщо, звичайно, ти їх заробив чесним чином. Наступний пункт, і, до речі, його я чув найчастіше, особливо від тих людей, які вже більш глибоко занурювалися в тему криптовалюти, це історія про цінність. В чому складається цінність будь-якої компанії, будь-якого бізнесу? Від того, що є чистий прибуток, який приносить компанія, у будь-якого бізнесу є певний мультиплікатор, і помножуючи одне на інше, ми отримуємо оцінку бізнесу, відповідно, це є активом, який можна продати. Якщо він там системно працює, є команда, регламенти працює в білу, є система масштабування і так далі. З нерухомістю є оренда, яку приносить нерухомість, тобто cash flow, і є cap rate. Ну, простими словами, це просто ставка окупності, яка цікава інвесторам. Як правило, це там 10%. Відповідно, якщо нерухомість там в рік приносить 20 тисяч доларів, ділимо на cap rate 10%, отримуємо 200 тисяч доларів вартість цієї комерції. В крипті так не працює. В крипті це, ну, немає от такої способу дійсно оцінити, а з точки зору вигоди, яку приносить цей актив, скільки він може коштувати. Цікаве спостереження, що дійсно реальні активи, у яких є об'єктивна оцінка від будь-якої людини, їх можна завжди віднести під заставу. Якщо ми кажемо про нерухомість, то її дуже часто використовують як заставу, особливо комерційну нерухомість, яка побудована як торговий центр, навіть не побудована комерцію. В нас є приклад, в мене була на минулому тижні зустріч відносно того, що ми зараз беремо достатньо великий кредит, понад $1 мільйон на один із проєктів у приватного інвестора. Ми, по суті, йому продаємо майнові права, якщо так глибоко не ниряти, там з дисконтом, і відповідно ми маємо там через рік її відкупити назад, і в цей час сплачуємо йому там певну відсоткову ставку у річних. Це працюючий механізм, і навіть якщо будинок не побудований, можна таким чином домовлятися. Тобто навіть в Україні, де не побудовані квадратні метри, а умовно там збудований каркас, можна ці майбутні метри покласти під заставу і взяти кредит. А в криптовалюті це набагато складніше зробити і юридично оформити, ніж з нерухомістю, навіть яка не побудована. П'ятий такий останній пункт про волатильність і контрольовану волатильність. Якщо ми візьмемо крипту, то вона в 2022 році bitcoin впав там з 70 до 16 тисяч доларів просто ось так, там, за рік. Якщо ми візьмемо нерухомість, наприклад, в там Києві, то коли почалася війна, такий супермасштабний кризис, то нерухомість не впала в два рази в ціні. Тобто, да, були угоди, коли людям треба було термінові кошти, і вони продавали. Але більшість людей не зливала свої активи. Нерухомість впала дійсно на 20-30%. Впала ліквідність цього активу. Умовно, ви його не зможете так швидко там продати, як це можна було у 2021 році. Але ціна квадратного метра не просіла. В наших ЖК, якщо ми подивимося на всі, то вона тільки виросла за час війни, бо є собівартість, вона виросла. І це реальний, знову таки, актив, який можна користуватися, де можна жити або де може працювати бізнес. Наша нерухомість тільки подорожчала. Якщо ми візьмемо, яка будується, бо проект розвивається. Якщо ми візьмемо вторинку, то елітна нерухомість, мені здається, майже не втратила цінність. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо Signature, то такі найдорожчі, не знаю, ЖК, які в Україні, то там ціна була 6500 середня за метр, зараз там 5, тобто на 20%, на 25% знизилася. Якщо ми візьмемо там проекти стандарт класу, мені здається, що вони навіть менше постраждали. Там ціна впала на 10-15%. Так, знизилася ліквідність. Продажі не так швидко йдуть, якщо треба продати цей актив, це не буде завтра і не через тиждень. Але його цінність не впала. І знову таки, це прям така крайність, як війна. А в криптовалюті хтось там щось затвітив, якийсь блогер щось сказав, не знаю, там Ілон Маск щось написав, і все, коротше, там, або там хтось зняв якийсь TikTok, і, значить, крипта або виросла, або впала. Тобто це абсолютно неконтрольована волатильність. Заходити туди, де, ну, твій актив залежить від просто настрою мас, причому він може змінюватися ось так, там за тиждень декілька разів. З того, що я чув, це не дуже приваблює великі кошти. Тепер хочу перейти до того, а куди дійсно інвестують ці всі підприємці, які ось дали таку аргументацію, що не треба інвестувати в криптовалюту. Ну, по-перше, вони інвестують туди, де дохідність нижче 20%. Спілкуючись з ними, я от чув таку думку, що якщо вони чують дохідність від 20%, і це звучить типу безризиково, це не є там інвестиції в якийсь операційний бізнес, то це дуже сильно викликає настороження. Знаєте, цікавий факт, що фонд Уоррен Баффету, якого всі вважають там одним з найкращих інвесторів в історії, якщо візьмемо дохідність за 10 років, це було на рівні 10 річних. Середня дохідність Уоррена Баффета за 10 років. Розраховувати, що ти там, не знаю, будучи не Уорреном Баффетом, можеш зробити кращу дохідність, ну, мені здається, трошки самонадійно. Друге, вони інвестують туди, де мінімальний і контрольований ризик. Третє, туди, де є вплив на результат, де вони можуть безпосередньо впливати на вартість активу. Вони можуть зробити певні дії, щоб вартість його підняти. Тобто вони мають цей контроль. Ну і четверте, це точно не інвестують туди, про що пишуть всі блогери в Інстаграмі, в Тіктокі і так далі. Тобто не інвестують туди, куди йде мас-маркет. Як правило, це дуже закриті угоди, які навіть потім не освічуються, як правило. Тобто вони там ніде не висвітлюються. І тепер, переходячи до самих активів, якщо подивитися на статистику, знову ж таки, там офіційну, в якихось суперрозумних дослідженнях, не знаю, просто вбити в чат GPT, куди інвестують от прям топові інвестиційні компанії, то найбільше в них портфелю в нерухомості. Як би це супер очевидно не звучало. Бо, по-перше, це актив, який, ну, прям найлегше можна відчути і відчути його цінність, і вона якби максимально очевидна. По-друге, це актив, який захищений повністю від інфляції. По-третє, це актив, який капіталізується. Як правило, якщо ми візьмемо, не знаю, там апарт-готель або там торговий центр, то чим більше він працює, тим більше він напрацьовує туди потік людей, тим більше там працюють заклади, і тим краще воно функціонує. Якщо це там житловий будинок, чим більше туди заїжджає людей, тим, відповідно, там краще працює все всередині, там інфраструктура і так далі. Він більш обжитіший, є ком'юніті, і, звичайно, ціна зростає. Ну і плюс будь-яка нерухомість будується на землі, а будь-яка земля, вона не безкінечна, вона лімітована. А популяція в містах, в столицях, взагалі у світі постійно тільки зростає. Якщо ми візьмемо Київ, то навіть не дивлячись на війну, приплив там людей з інших регіонів, він тільки підсилився. І людей в Києві зараз більше, ніж було до війни. Ну і також це захист, відповідно, бо нерухомість можна застрахувати, можна оформити, переоформити. Ну і також це можливість зробити апгрейд. Яку б ви нерухомість не купили, завжди є можливість підвищити її цінність, зробити там косметичний ремонт. Не знаю, якщо це там великий торговий центр, то можна, відповідно, попрацювати з орендарями, провести правильний брокераж і також підсилити там, ну, коротше, покращити менеджмент. Є певний контроль над цим активом. Якщо ми кажемо про таких найбільших людей, які є в моєму оточенні, які дійсно інвестують в нерухомість, то найвідоміший приклад – це, напевно, зараз Максим Кріпа, наш партнер і з нещодавнього часу акціонер і співвласник групи компаній «Дім». Відповідно, він за час війни купив «Парус», готель «Україна», тобто такі дуже, я скажу, супер-супер відомі, потужні активи. В нього є купа угод, які він не висвітлює в ЗМІ і не показує. Вони також в нерухомості. Коли всі кажуть, що ми виводимо кошти з країни, і дійсно виводять кошти з країни, то він якраз заводить кошти в країну. І він інвестує в нерухомість, не дивлячись на те, що він, ну, я думаю, точно знає, як працює криптовалюта, бо В нього якби там Наві, одна з найтоповіших кіберспортивних команд, його гра Stalker, також його. Тобто це такі цифрові активи, це цифрові кошти, і вони інвестуються, якраз переводяться в нерухомість. Мені здається, що про це варто задуматись. Сергій Тігіпко, також наш партнер, власник Universal банку. В цілому він дуже активно інвестує в нерухомість, в тому числі і в наші проекти. Під час кризи однієї він купив арену Сіті, під час іншої кризи він купив готель Редісон на Подолі. Це людина, яка скуповує нерухомість під час кризи. І купує нерухомість, знову таки, яка дає постійний cash flow. Я розумію, що це така дуже заюзана кліше фраза в ніші саморозвитку, інвестиціях і так далі, але дійсно всі абсолютно безвиключно інвестують в себе. І що мається на увазі? Це інвестиції в своє здоров'я. Тобто майже всі люди, які там заробили більше мільйона, кого я знаю, всі вони досить сильно слідкують за здоров'ям, всі вони не просто ходять в зал, а також регулярно обстежуються в клініках, регулярно здають аналізи і ведуть досить дуже здоровий спосіб життя. По-друге, це інвестиції в свої знання, проходження різних курсів, це отримання менторів. Ну і третє – це нетворк, бізнес-клуби, але, як правило, от серед таких більш потужних підприємців ніхто не вступає в бізнес-клуби, а, як правило, це такі, знаєте, як поїздки, які закриті, які там влаштовують, умовно, для друзів або там для такого свого закритого оточення, і, відповідно, там можуть бути якісь ретрити або якісь такі класні майстермайнди. Є, якби, знаєте, відома фраза, що друге покоління, перше покоління заробляє кошти, друге його примножує, третє просирає. Чому? Бо якраз вони просирають, тому що вони отримали ці кошти, але не мали цих навичок, які перші і другі заробили, заробляючи та примножуючи ці кошти. А просто якби їм це впало на голову, відповідно, не маючи певного скілу, вони це все втратили. Фіналізуючи це відео, хочу поділитися і розкрити те, куди інвестую я. Це не якоюсь супертаємницею, я не є якимось суперуспішним інвестором, я тільки починаю цей шлях, але мені здається, що обрав достатньо правильну стратегію. У мене є можливість залучати капітал, відповідно, я використовую leverage, тобто важіль. Я заходжу в інвестиції не сам, а також з капіталом інших інвесторів, що мені підвищує мою дохідність. З останнього ми зайшли в угоду з фліпінгом, тобто робимо 4 ремонти в 4 однокімнатних квартирах в проєкті А46 і далі їх перепродаємо. Також це дістрес-активи, і зараз також першу угоду буду робити власну. Це коли ми викуповуємо ці активи, наприклад, ці квартири, по яким не платиться дебіторська заборгованість. І, відповідно, вони там купувалися ще в 2020 році по зовсім по іншим цінам. Відповідно, зараз можна їх викупити по низькій ціні, потім перепродати. Тобто я інвестую в проекти, над якими я маю першу інсайдерську інформацію. Я знаю точно, що вони добудуються, а люди думають, що вони не добудуються. Відповідно, це певна асиметрія інформації, і тому люди готові їх продати дешевше, а я розумію, що потім їх продам дорожче. По-друге, я маю повний вплив над проектом, я розумію продажі, розумію, що продається, по якій ціні продається, де є попит, де немає попиту. І я зараз, по суті, знаходжуся в такій же позиції, як от ці люди, кому я, вибачте, мене проїбав кошти, інвестуючи в крипту. Бо вони мали вплив, вони були в проектах, в них був інсайт, і в них була асиметрія інформації.
Зараз, по суті, я якби на іншій стороні цієї гри. Друге – це інвестиції в себе. Це те, що я роблю, напевно, останні 5 років, і це те, насправді, куди найбільше проінвестували в мене мої батьки. Дуже вдячний, хочу подякувати своїй мамі. Вона в мене з дитинства на різні кружки. Пам'ятаю, в років 12-14 мене відправила на MBA Kids, це типу як MBA-програма, але для дітей. Ми там проходили там фінансову грамотність, нетворкінг, там робили свої пілотні бізнес-проекти, партнерства. Супер круто було. Або, наприклад, вона мені колись подарувала курси ораторського мистецтва, які мені допомогли перебороти страх і мати можливість спілкуватися на камеру і виступати перед публікою. Останній подарунок подарувала мені білет на членство в достатньо відомий бізнес-клуб, називається «Призма». Єдиний нюанс, що я там майже ні разу <laughs> там не був, через те, що неймовірно фокусуюся зараз все-таки на дуже багато операційки, але це супер круті інвестиції. І я розумію, що якраз завдяки ним я зараз отримав достатньо клепки, щоб міг би і зібрати якийсь досвід і їм поділитись. Ну, відповідно, я продовжу це сам робити. Там нещодавно закупив купу книг, там також регулярно навчаюся в Київській школі девелопменту. Зараз якраз оплатив курс для себе і для своєї правої руки, для свого зама про якраз оцінку інвестиційних проєктів. Постійно вкладаю в себе, бо розумію, що наразі, поки я не заробляю дуже великі кошти, інвестуючи просто там в квартири і здаючи їх в оренду, ну, я, скоріше за все, буду дуже-дуже довго отримувати і заробляти капітал. Відповідно, якщо заходити в нерухомість, я заходжу тільки туди, де це дуже неочевидні угоди, і, відповідно, я заходжу не сам, а з інвестором, і я маю більше плече, тобто левередж. До речі, про цей принцип розповідав в одному з минулих відео. Відповідно, інвестую в себе, бо розумію, що зараз я повинен будувати свої скили, свої навички для того, щоб через 5-7 років, маючи вже, граючи на зовсім більш високому рівні і маючи зовсім інший капітал, далі я вже можу і заходити в компанії, private equity, і там заходити в корисні копалини, ну, дай Бог, будуть такі можливості, або там, значить, купувати дійсно там комерцію і здавати просто її в оренду і розуміти, що вона мені за 10 років окупиться. Я сподіваюся, що цей ролик був корисний. Я намагався не навчати, не вчити когось, бо мені самому 20 років, я там свідомих живу останніх 5. Відповідно, досвіду маю не так багато, але мені пощастило мати оточення, яке має багато цього досвіду, які постійно мене направляють, навчають, підказують. Хотів би цим ділитися для того, щоб інші люди, в кого, наприклад, немає доступу до таких людей, немає таких привілегій, могли це переймати, як мінімум не просирати свої кошти, роблячи багатших тих людей, які на цьому заробляють і роблять це не дуже, як я вважаю, чесно. Заробляють, по суті, на низькій свідомості людей. Тоді до зустрічі у наступних роликах. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю всім примножувати свій капітал і точно його не втрачати на тупих інвестиціях. Чао!